Так, хлопці, такий сальник кругленький. Зараз покажу, як тут сидить. Так, круглий сальник. І тут на сьому місці ця кришка бортового. І сюди сідає один конус, потім ще така штука. Не знав, що за шайба. Ну, з одним стороном конусом, типу знутрі конус, а тут плоский. Це йде з конусом униз. Це униз. Потім іде ще одна шайба. Все конусом наверх. І між тим, наверно, між шайбами нич не йде. І потім іде ще одна. Ще одна така кругла резинка. З яким діаметром, я зараз поміряю. Так. Чого текло, сам не знаю. Ну, видите, смазка вже як солідол стоїть. Там приблизно витекло мені, ну, 1,5 літра. Ну, тут уровень, не знаю, на якому уровні має бути. Ну, тут другого сальника не вижу. Може бути, що ще тут, як полуось.
Є. Ну, не знаю. Ну, зараз ще буду знімати барабан, тормозний барабан. Побачу, чи там сухо, чи ні. Якщо там тоже пускає, там тоже буду щось розбирати. Ну, я тут не вижу, чого пускає. Майже того, що сюди ось грязь від соломи, порох такий, стружки соломи попали під нього і зато текло. Бо я, дивіться, колеса як виглядає знутри. Коротше, реально там цяпкало. Ну, тут кругом уплотнитель. І все. Більше нич нема. Все, зараз вшытко помию і буду знову складувати. Почистив всі деталі, помив шестерню. І тут так само помив. Краска ще така, як би тепер з заводу прийшов. Так, подивився тут тормоза, тут все сухо, сюди не текло, тільки сюди. Всі кільця, ще все не поміряв, ще не пішов. Це, ну, резинки всі цілі, ну, я, навірно, буду ставити все на місто, так як було. І тут даже доста плотно сидить. Не знав, чого так тоді пускало. Так, одинакові. Так, резинка одинакова. Добре, буду складувати. Так, і почну складувати. В першу очередь кладу це бортове шестерню. Так. Підшипник намажу літолом. Коротше, хто хоче знімати, щоб сальник подивитися, почистити, то всю штуку не треба знімати. Просто кришку знімати і все знімається.
Так, сальник іде сюди. І на нього кольцо з конусом внутрі. Так. Щоб не випало, доки я покладу, все теж намащу солідолом. Так, це кільце чугунне. Два чугунне кільце. Так. І вони втирають один другого. І якщо сюди між тим, я так розумію, попаде там мусор між тим, так тепер там кусок соломи чи що, нитки, то може пускати. Так, я думаю, причина в цьому. Так, вже покладу кришку і закінчу. Склав я вже бортовий, закінчив почти. Вчора вже затемніло, доки я закрутив всі болти. Коротше, заміряв я кільце, що тут іде по кругу внутрі, 240 мм, 24 см. Так як цей 240 мм, так і кільце. Ну, кільце товщиною там сантиметр, то буде 26, наружний 27. Коротше, не знаю, чого не клали сюди заводський сальник із вонку. Сюди я придумав, продається такий сальник на 24, 24 на 27 наружний діаметр і 1,5 см товщиною. Все поверхня досить рівної і на сьому можеш ставити сальник. Просто треба кільце сюди приварити на кришці. Якщо буде приварене кільце повністю шов, туди можеш вставляти сальник і буде 100%, що не пускати.
Ну, я тепер купляти не буду сальник. Там 500-600 гривень один сальник коштує. Я вирізав із войлока такий півцентовий войлок, таке кільце, і буду його сюди приклеїти. Приклеювати на кришку, щоб воно не крутилося, кільце. Буде чухати тільки тут. І не знаю, чи на красці або на герметик приклею його. І вже буде захистити від пороха. Уже туди у тому щель не попаде тільки мусор. Ну, один сезон попробую так, якщо буде далі пускати, та зроблю так, як казав, що сюди приварю кільце і сальник ставлю. Дякую за перегляд. Думаю, що було вам полезно відео. Ставте лайки. Всім пока.